Вітаю, пані та панове! І, звісно, я прийшла розповідати вам про свої книжкові плани на 2025 рік. З року в рік я намагаюся вигадати максимально комфортну і працюючу для мене схему. І сьогодні вона в мене розділилася на три категорії. По-перше, це автори, яких я читаю багато. По-друге, це книжкові цикли. І по-третє, це щось, що, мабуть, можна назвати словом саморозвиток. Там буде нонфікшн, там будуть книжки англійською. Звісно, ніхто не застрахований від того, що сьогодні мені хочеться читати це, через півроку мені вже не хочеться це читати, в кінці року в мене вже погляд зовсім дивиться на інші книжки. Але поки що я можу зорієнтувати вас в тому, яким я бачу свій читацький 2025 рік. Якщо існує на цьому каналі щось стабільне, так це те, що будь-які книжкові плани ми з вами розпочинаємо з Террі Пратчетта. І з кожним роком я дивлюся, що планую я його собі на рік все менше, менше і менше через те, що я вже наїлася в такому прям запійному темпі читати дискосвітні історії, і залишилося їх перекладних насправді не так, що багато. Тому я звужую свій апетит і планую собі тільки 5 книжок цього автора. Насправді навіть 4,5 через те, що «Глиняні ноги» я починала читати минулого року, дочитала до 130-ї сторінки, відклала до кращих часів. Кращими часами тепер я бачу лютий. «Глиняні ноги» – це в нас третя частина підциклу про варту, і щось, коли я її починала читати влітку, вона мені пішла якось дивнувато, якщо чесно, але я розумію, що не може бути в такому величезному циклі без книг, які мені не будуть заходити прям ідеально. Нагадаю, що Террі Пратчетта я читаю в хронологічній послідовності, тобто в тій послідовності, в якій Террі Пратчетт ці книжки писав. Для мене це виглядає найбільш цікавим варіантом через те, що я спостерігаю за дискосвітом в тому вигляді, в якому він створювався, вигадувався Террі Пратчеттом. І наступною після «Глиняних ніг» в мене за хронологією йде «Джинго». Це четверта книга підциклу про варту. От таким чином, це, до речі, дуже рідко виходить, що по хронології прям дві книжки підряд з одного підциклу випадають. Наступною в нас буде «Останній континент», це шоста книга підциклу про Ринсвінда. Ринсвінд – це поки що мій улюблений з усіх підциклів, незважаючи на те, до речі, що в мій топ-5 книжок Пратчетта не входить жодна книга з цього підциклу. От такі парадокси. І поки що ця книга – це остання перекладена з цього підциклу, як, до речі, і Джинго. В рамках варти мається на увазі. Після цього мені доведеться прощатися з підциклом про відьом через те, що «Бери за горло» – це шоста та остання частина цього підциклу. Хоча начебто це має бути не таке аж повноцінне прощання, бо в мене ще буде підцикл про Тіфані, а вони навіть позаду на оцій от мапі дискосвітніх книжок об'єднані як один підцикл майже. Ну і нарешті я познайомлюся з однією, мабуть, з найвідоміших книжок Террі Пратчетта. Це буде «Правда». Серед людей, які читали багато Пратчетта, дуже мало людей, які не називають цю серед своїх улюблених. Тому в мене не те, щоб навіть на неї сподівання якісь, я в принципі не сумніваюся, що це буде ну дуже класно. Поки що це виглядає як мій план мінімум Террі Пратчетта, сподіваюся, вийде його дотриматись.
І другий автор зі списку тих, яких я на рівні з Террі Пратчеттом читаю досить багато щороку, це, звісно, Стівен Кінг. Те, що я вам зараз показуватиму, це не всі книжки Кінга, які я запланувала собі на цей рік, просто вони в мене розпорошилися трошки на різні категорії. Але те, що не пішло в ніякі інші категорії, це, по-перше, в мене тут команда скелетів, це в нас збірка оповідань на майже 800 сторінок, і в якій я зараз вже, ого, а чесно кажучи, так не сприймається просто, що я вже майже на середині. В мене позаду вже 8 оповідань, це 375-та сторінка. І я поки що нічого вам не кажу про цю книгу, тому що це не той формат відео. В прочитаному буду всім ділитися. І сподіваюся все-таки дочитати її до кінця місяця через те, що в нас з клубом це, власне, книга січня. Крім того, доволі рідкісний примірничок, в мене тут «Ловець снів», і, чесно кажучи, я зараз подумаю, чи мені її спробувати взяти на лютий, чи все-таки відкласти на грудень через те, що тут настільки сніжна обкладинка, що я не можу впустити момент почитати цю книгу саме в підходячу пору року. І мені здається, саме на цю книгу я чула дуже мало відгуків, а ті, що чула, я навіть не пам'ятаю, якого настрою вони були. Тому я просто дуже люблю до книжок Стівена Кінга підходити з максимальною відсутністю будь-яких знань. І окрім того, хотілося б мені прочитати «Інститут». Одна з таких ще відносно нових книжок автора, давайте, до речі, подивимось, якого вона року. 2019-го, тобто книжці трохи більше 5 років. Чогось надто особливого я від цієї книжки не очікую, тому що тут нас має бути про, власне, інститут, це заклад, де утримують дітей з якимись надздібностями. Кінг взагалі дуже любить тему дітей і не тільки з надздібностями. В нього це, в принципі, завжди з того, що я читала, добре виходить, але наскільки в нього вийде тут щось оригінальне, щось, чого я ще хоч трохи не читала, оце буде цікаво. Переходимо з вами до найчисельнішої категорії, розповідатиму вам про книжкові цикли. І, як і минулого року, я поділила їх на 3 підпункти. І розповім вам про цикли, які я б хотіла почати читати, ті, з якими я б хотіла продовжити знайомство. І в мене навіть знайшлося парочку таких, які я хотіла б дочитати цього року. І я зараз дивлюся на дві верхні книжки з категорії циклів, які я хотіла б почати читати в 2025-му, і розумію, що це буде, знаєте, друга спроба входження. Тобто я вже намагалася почати з ними знайомитися в 2024-му, але трошечки не зрослося. По-перше, в мене тут згори лежить «Ім'я вітру» від Патріка Ротфуса. Читала його, починала читати буквально наприкінці 2024-го, це був листопад. Дійшла до 90-ї сторінки, трошечки відклала, і поки мені не хотілося до нього повертатися, але точно повертатимуся у новому році, у цьому році вже.
Тому що мені дуже цікаво, що те, що я чула про цю книгу, ту величезну кількість схвальних відгуків, яку я чула на цю книгу, воно в мене якось не дуже в'яжеться з тим, що я встигла за ці 90 сторінок прочитати. Я розумію, що по 90 перших сторінках судити книгу на 800 майже сторінок, це не треба так робити. Я і не роблю. Я просто хочу для себе підшукати, дочекатися найкомфортніший момент для цієї книги. А через те, що я фентезі, в принципі, не надто часто читаю, мені саме важливо цей момент дочекатися. Ну і друга в мене така сама історія – це «Земли народжені», перша частина «Остання імперія» від Брендона Сандерсона. Тут в мене взагалі вже не лишилося варіантів, тому що мені вже по передзамовленню має прийти друга книга. В мене взагалі стільки сумнівів не було щодо жодного фентезі, мені здається, як щодо цієї книги. Я дуже довго довкола неї ходила. Я спочатку не збиралася читати саме цю трилогію, але потім наслухалася дуже багато про твори Сандерсона в принципі, і я так розумію, що перш ніж переходити до хронік Буресвітла, отих от величезних талмудів, які виходять в КСД, то краще все-таки познайомитися з його першою трилогією. Ну і окрім того, мені багато людей поручилося за те, що друга частина мені має бути цікавіша. Хоча в мене все-таки дуже багато надій на те, що і перша частина для мене розженеться, розтрясеться і розпишеться якось. Ну і не тільки фентезійні цикли, звісно, я збираюся починати в 2025 році, тому що дуже довго в мене на поличках вже стоїть експансія від Джеймса Корі. В мене тут книга перша і «Прокинеться Левіафан». Я не пам'ятаю, скільки зараз книжок вже встигло вийти українською, 6 чи 7. І я тим паче не знаю, скільки їх там в циклі взагалі, але те, що мені б дуже хотілося б познайомитися з представником сучасної наукової фантастики, настільки відомим представником, скажімо, це от прям факт. О, до речі, тут можна подивитися, скільки книжечок в циклі. Давайте подивимось. 9. Ну добре, то я вже собі була готувалася на 12 мінімум. Не око світу. Найбільша добірка зараз буде по циклах, які я збираюся продовжувати. І давайте почнемо з того, що в мене зараз вже знаходиться потрошку в процесі читання. Третя частина тетралогії Дена Сімонса. В мене тут Ендіміон. Минулого року читала Гіперіон, читала Падіння Гіперіона. Ця книжечка в нас відбувається за 300 років після падіння Гіперіона. І я не впевнена, чи буде тут хоч якась концентрація знайомих героїв, але от я прочитала вже 56 сторінок, і спостерігати за тим, як міняється всесвіт, як він змінився після подій другої книги, це вже як мінімум дуже цікаво. І я просто не будую надто далекоглядні плани, скажімо, але в самих таких сміливих мені цей цикл хотілося б і дочитати цього року. Але четверта книга, вона рази в півтора більша за цю, а тут, щоб ви розуміли, ви бачите, що тут якийсь збільшений формат, ви бачите, що тут не найбільший шрифт, і що, в принципі, оці от 500 майже 50 сторінок, їх сміливо можна було вкласти у 800 стандартного формату книги. Давайте продовжувати поки теж науковою фантастикою, тому що нарешті я дуже хочу, спіймала прям реально сильне бажання повернутися до фундації Айзека Азімова. Мені здається, роки 3 тому я починала читати цю книгу. Чесно, я прочитала 2 розділи, в мене тут 22 сторінка, навіть ще є закладиночка.
Але, звісно, я коли до неї повернуся, я починатиму її з самого початку. І я вам, звісно, кожного циклу зараз показую по одній книжечці, але от, наприклад, якщо тут мені піде добре, то мені б дуже хотілося ще й третю книгу також захопити, тому що принаймні третя книга ще така сама маленька, як і друга. Першу я читала, вже навіть не буду згадувати коли, давно я її читала. І мені вона зайшла тоді дуже добре, я не знайшла в ній аж щось такого сильного, емоційного, але мені дуже добре зайшло, знаєте? Я тільки сподіваюся, що ця історія тільки набиратиме обертів з кожною книгою, тому що потенціал в першої книги був шалений. Мабуть, наступну книгу теж можна рахувати як продовження циклу. В мене тут ехопракція від Пітера Вотса. І на даний момент написано тільки дві книги. Це в нас таке непряме продовження сліпобачення має бути. Я не знаю, чи колись буде ще якась книга в цьому циклі, бо, може, мені це варто було б запихувати до закінчення циклів, але через те, наскільки питання ще підвішене, давайте рахувати за продовження. Тому що сліпобачення — це було щось абсолютно неповторне, неймовірне і майже геніальне. І мені терміново треба буде читати продовження, от прям поза жодних питань. Як бачите, по науковій фантастиці я зібралася бахнути нормально так. Дуже сподіваюся, що я протримаюся на цій дистанції. Але все-таки трошечки фентезі теж треба, тому що в мене в планах продовжити все-таки знайомитися з літописом Сірого Ордену від Павла Дерев'янка. В мене тут друга частина Тенета війни, але, можливо, ви бачили, що у видавництва Старого Лева цьогоріч має вийти перевидання цієї трилогії, і все-таки я, скоріш за все, братиму оновлену. Тобто всі три книжки, і я, скоріш за все, перечитала першу частину. Не те, щоб я надто погано її пам'ятаю, але для того, щоб продовжити знайомство з циклом, мені хотілося б освіжити щось в пам'яті. І окрім того, ці книги мають виходити, по-перше, з ілюстраціями, по-друге, з новою редакцією. Ну і нещодавно подружки мої щось почали розмовляти про другу частину, власне, і одна сказала, що там на початку такий момент, що вона його прочитала і закрила цю книжку, тому що морально на той момент не вивозила. І я така зрозуміла, от саме тоді, що мені треба буде перечитувати першу, щоб точно всім проникнутися і зрозуміти, що з ким там відбулося і хто всі ці люди згадати. І останньою в мене тут лежить з циклів, які я збираюся продовжувати читати, історія про Корморана Страйка та Робін. Звісно, це кар'єра лиходія від Роберт Галбрейт. Це в нас третя частина великого циклу, який ще знаходиться в процесі написання, але українською. Сподіваюсь, зараз не помилюся, якщо скажу, що перекладено 7 книжок. Це в нас вже детективний цикл, і до того ж більше саме класично детективний, без цих домішок трилерів в великих кількостях, як зараз зазвичай люблять писати сучасні детективи. І тому, насправді, мені цей цикл і припав до душі, він дуже повільний. Тут дуже мало чого відбувається, саме такого динамічного, екшенового і всякого такого. Тут більше про стосунки людей. Тут більше про їхні якісь внутрішні загони, те, як вони з ними справляються. Тут багато дуже розслідування саме базується на тому, що ми сидимо, розмовляємо з підозрюваними, зі знайомими, і зі знайомими жертв, і зі знайомими нашими з поліції звідкись, тому що вони трошечки десь там щось можуть нам злити інформації. І мені так подобається темп цих книжок. Це от настільки моє в таких от динамічних, в базі своїх динамічних жанрах мається на увазі. І я насправді рада, що отут знайшла для себе таку зону комфорту. Це, ну, по суті, я не хочу аж сказати сучасна Агата Крісті, тому що все-таки ці книги надто самобутні, щоб їх аж так дорівнювати до Агати Крісті. Агата Крісті набагато динамічніша, якщо що. І там набагато менше людей. Ну і мені обіцяли, що з цієї книги починається прям новий рівень. І по написанню, і по сюжету, і по якості взагалі. Наступну книгу я насправді вже збиралася рахувати до дочитуваних циклів, але зараз зрозуміло, що це буде не зовсім правильно. Я вам показую Голлі Стівена Кінга, яку, мабуть, можна в такий собі цикл Голлі Гібні віднести. І хоча на даний момент це останній роман про цю героїню, який вийшов українською, але не останній з тих, що взагалі плануються. Взагалі, я ще в плани на минулий рік собі додавала повністю дочитати всі книжки, де фігурує ця героїня, але не встигла от тільки з цим романом. З того, що я знаю, це тільки те, що тут має якось фігурувати ковід, тому що Стівен Кінг любить вписуватися в актуальні рамки всесвіту, про який він пише. Ну і по суті, це в нас перша от настільки аж самостійна книга, присвячена саме Голлі як головній вже точно героїні. Ну і так вже виходить, що в підпункті циклів, які я хочу дочитати, мені лишається тільки одна книга, яку я перенесла з минулого року, але за яку я вже насправді взялася. «Капітула Дюни» від Френка Герберта, шоста частина циклу про Дюну. І насправді тут теж можна було сказати, що це не остання книга циклу, бо потім син Френка Герберта Брайан в співавторстві з автором, якого я не пам'ятаю на ім'я, якщо чесно, по нотатках Френка Герберта написав ще декілька книжок, які зараз перекладають КСД. Одна чи дві вже навіть встигли вийти, але я поки що не планую їх читати, тому що я не можу для себе це прийняти як повноцінне продовження циклу. Тому класичним циклом «Хроніки Дюни» я для себе вважаю 6 книжок. У мене тут зараз 104 сторінка, не впевнена, що дочитаю аж так до кінця січня, але до кінця зими це прям план, мабуть, номер один навіть. По нонфікшену мені насправді дуже сподобалося, як в мене вийшло минулого року не трохи там, трохи там робити, а зосередитися на якійсь конкретній темі. Тому що коли ти прочитав одну книгу з конкретної теми, тобі хочеться ще, ще і ще. Минулого року в мене так було з книжками такими довкола космічними, довкола астрофізичними. Цьогоріч дуже хочеться зосередитися на більш таких довкола земельних питаннях. Це геологія, історія Землі, еволюція і все отаке. Десь до 4,5 мільярдів років назад тепер. І я зараз не прям повноцінно всі свої плани вам показуватиму, а просто я зібрала книжки, які мені ідеально вписуються в тему, яку я собі запланувала.
І з них я вже буду обирати, що мені читати. По-перше, в мене є дві книжечки про динозаврів. Перша – це от така краса від Комубук, це «Злет і падіння динозаврів» Стіва Брусатте. І, скоріш за все, якщо я почну однією книжкою про динозаврів, то я продовжу і другою, а друга в мене це «Динозаври» від Майкла Бентона від «Бородатого Тамарину». Тож, якщо я почну читати одну, то другу я читатиму теж 100%, бо, як і казала, я коли починаю довбитися в якусь тему, мені треба добити її до останнього, поки є хоч якісь книжки на полицях ще. Хоча, звісно, навряд чи я їх читатиму підряд, щоб якась інформація, знаєте, встигла підзабутися чи щось таке, і її можна було вже повноцінно оновити потім. Книга, якою насправді мені б хотілося почати читати нонфікшн з цієї теми, але я дуже вагаюся через те, що «Історія Землі» від Роберта Гейзена настільки ідеально пасує, щоб її перевидали в серії «Фундація». Я постійно про це кажу, тому що я дуже сподіваюся, що її перевидадуть. Бо моя насправді така трошечки з історією покоцана, в мене оця от плівочка тут наполовину відвалилася через те, що я брала цю книгу. Я навіть не пам'ятаю, як вже називався цей сайт з тими от величезною кількістю наліпок. От бачите, вона просто вся в мене обліплена і ну мені хотілося б красиво. А просто якщо я прочитаю цю, я купу всього тут попідкреслюю, і мені вже шкода буде її замінювати. До речі, вона спочатку здалося, що вона дуже маленька, бо ну ви бачите це, але тут в нас майже 300 сторінок. І після історії Землі дуже логічно буде взяти дві книжечки з еволюції. Я тут собі приберегла поки що. Дуже давно в мене лежить «Риба всередині нас», Ніл Шубін, мандрівка 3,5 мільярдною історією людського тіла. В принципі, має бути стандартна робота про еволюцію від, я так розумію, майже найперших живих створінь до сьогодення. І те саме має бути в оповіді предка від Річарда Докінза. Але в цій книзі є один дуже цікавий момент, який буквально мене заворожив, і мені тепер дуже хочеться до неї перейти, через те, що він йде в зворотньому порядку. Починаючи від людей, через мавп, через риб і закінчуючи бактеріями та археями. Тобто це має бути ну дуже оригінально і цікаво, тому що в зворотньому порядку, в нормальному порядку, тобто я дуже багато книжок читала, а поспостерігати це назад мені просто цікаво, як це може спрацювати. І саме в чому прикол брати отакий от спосіб викладу інформації, чим це буде інакше. Ну і не тільки ж про минуле можна розмовляти довкола цієї теми, можна трохи зазирнути, спробувати в майбутнє і поплакати над палючим теплом, що б'є нас найперше від Джефа Гудела. Книга про глобальне потепління, про те, як воно вже сказується на нашій планеті і про те, що чекає її в майбутньому. Насправді категорії книжки англійською не мало бути в цьому відео, але сьогодні я стояла біля поличок і подумала: А, ну, в принципі, це я точно хотіла прочитати. А, точно, я ж це оце планувала собі. Потім взагалі витягла книгу випадково з полиці, поклала її до цього стосу. І така, ладно, добре, я вам розповім про декілька книжок англійською, які хотіла прочитати у 2025 році. Але знаєте, наперед, зазвичай ця категорія планів в мене взагалі не працює. По-перше, книжечка, яку я планувала на минулий рік, але, чесно, я собі її зажала. Я не змогла прочитати обидві книжечки історії зйомок «Зоряних війн» за один рік, мені треба було розтягнути, тому про 4, 5, 6 епізоди я читатиму вже найближчим часом, я думаю, насправді. Я знаю, що розпочала не в тому порядку, що спочатку треба було про перші епізоди читати в хронологічному порядку зйомок, звісно. Але я не втрималася, бо приквели я люблю трошки більше. Ну і насправді я не перестаю захоплюватися цими книжками, це просто якийсь нереальний скарб. І коли про приквели я читала минулого року, це, звісно, було з одного боку випробовування, тому що тут доволі багато специфічної лексики, професійної лексики, тому що тут про зйомки, про підготовку до зйомок, про камери, лінзи, про підготовку всього реквізиту, тобто багато нових слів ви вивчите, навіть якщо у вас, мені здається, нормального рівню англійська. А я так взагалі офігіла. Ну і, звісно, Стівен Кінг. Я думаю, ви помітили, що в категорії, власне, Стівен Кінг я не показала вам «Сяйво» і «Доктор Сон», які перечитую кожен рік, через те, що цьогоріч я планую перечитувати їх англійською. І в мене є новий примірник «Сяйва». Я, щоб ви розуміли, в мене не тільки традиція перечитувати, я кожен раз перечитую новий примірник. І мені подруга просто за щасливим збігом обставин подарувала ще один примірник «Сяйва» англійською, який я, власне, цьогоріч і планую читати. А от англомовного нового примірника «Доктор Сон» в мене нема. І поки що я не можу знайти той, який би мені сподобався, який був би от в такому нормальному форматі з нормальним людським шрифтом. Але в мене попереду ще як мінімум півроку, я точно десь собі зможу здибати той, що мені сподобається. Це вже 3 книжки англійською. Такий я оптиміст. А потім я стояла біля своєї полички Стівена Кінга, зрозуміла, що це не єдині англомовні книжки Кінга на моїй поличці, і подумала, чому б мені не почати перечитувати улюблені книги Кінга англійською і далі. Тому що в мене на поличках є прекрасний примірник «Мертвої зони». «Мертва зона» – одна з моїх найулюбленіших книжок Кінга, але я читала її поки що тільки один раз. І я собі вже побудувала в голові приблизний план. Спочатку я собі насолоджуюся нонфіком по «Зоряним війнам», потім я беру «Мертву зону» англійською. Тут майже 600 сторінок, але, боже, тут настільки прекрасний шрифт, ви собі не уявляєте. Я, звісно, планувала почати читати нарешті книжки англійською нормального розміру, тобто не по 600 сторінок, як зазвичай я це роблю, і тому я їх не дочитую. Але це Кінг, я сподіваюся, мені допоможе хоча б це. А після «Мертвої зони» буду вже збиратися за «Сяйво» і за його продовження. Сподіваюся, дуже сподіваюся, в мене вийде. Тож, друзі, я дуже сподіваюся, що під кінець року я прочитаю хоча б половину цих книжок, але чесно, ну от кожну з них мені навіть зараз вже хочеться читати. Тож, друзі, я, звісно, сподіваюся, що вам сподобалося це відео і обов'язково діліться в коментарях, по-перше, чи взагалі ви складаєте книжкові плани, і чи є у вас такі книжки, які от вже точно треба прочитати в 2025-му.
А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматись, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!